Тейшейра виходить сам на сам. Алекс Тейшейра. Пенальті. Будуть пенальті. Ну, принаймні, пенальті буде зараз. Алекс Тейшейра на дев'яностій хвилині матчу заробляє пенальті. І зараз картка якого кольору? Червоного кольору для Олександра Шовковського. А замін не лишилося у київського «Динамо». І зараз Рибка не зможе вийти, допомогти. І зараз хтось із польових відбиватиме одинадцятиметровий удар. Алекса Тейшейра, який втікає від Антунеша. Антунеш тримає за руку. Тейшейра, Тейшейра проходить Шовковського. І той збиває Алекса Тейшейру. Пенальті і вилучення для київського «Динамо». Адже розуміє, що без нього буде вкрай важко. Олександр Драгович. Ну, так, якщо брати за фактурою, то він на воротаря найбільше схожий. Даріо Срна без проблем переграє Драговича.